Ну що, доброго дня, доброго вечора вам з Канади, з Нової Шотландії, від мене, від Світлани. Хочу сказати, що я вже більше, ніж півтора року живу в Канаді. Я приїхала з міста Запоріжжя. Ось той, хто питав мене, що ж я готую. Готую борщ. Ось сьогодні приготувала зранку, сьогодні зараз у мене ранок. Сьогодні приготувала борщ, можу розповісти вам е- рецепт цього борщу. Е- я вчора сходила, купила м'ясо, свинину купила, порізала його сьогодні і вкинула, я кидаю м'ясо в холодну воду. Налила води холодної, кинула туди м'ясо і поставила, щоб воно закипіло. Коли воно закипіло, я зібрала пінку і воно ще варилось хвилин п'ятнадцять-двадцять. Варилось м'яско, туди я кинула бурячок. Ось такий красний я купила вчора. Е, ось такий красний бурячок, він уже варений, молоденький такий е, бурячок. Він, він був не в цій баночці, він був в жестяній баночці і коштував він один долар дев'яносто дев'ять центів. Жестяна така баночка. Е, був і сирий, він теж коштував десь чотири долари кілограм, його можна було купити, варити, але я вирішила купити вже готовий. Я його вже не раз беру і на салати брала собі, і беру, він молоденький такий, м'якенький. Е, тобто я його порізала і закинула туди до м'яска. І воно поварилось, поки бурячок такий став прозрачненький. Такий зовсім-зовсім прозрачненький став. Все. І потім, вже після цього, я зробила зажарочку. В зажарку я ложу так, як мої ложили бабуся, матуся моя ложила. Це цибулька. Трошки піджарила цибульку, потім додала морковки туди, протушила і додала туди томатику. Томат тут в баночках такий, томатну пасту додала, можна було е, свіженьке е, помідорчики ложити, але я положила томатну пасту. Але воно, знаєте, не зовсім так томатна паста, а, а зовсім як моло-, помідор перекручений. Отут в банках є таке, я їх беру, купляю, мені дуже подобається для борщу. Зробила зажарочку і потім, коли м'яско вже приварилося, уже зовсім, я добавила, добавила, тут є теж в баночках, продається така квасоля. Вона вже приварена, вона вже почти готова. Висипала туди баночку квасолі. От. І ще воно трошки в мене поварилось, десять хвилиночок десь поварилось. І все.
Потім я закинула туди зажарку. Зажарка ще проварилась хвилиночок п'ять вмісті з бульйончиком, з усім, з усім, з усім оцим. Ага, ще я кидаю, коли варю, вже коли кидаю бурячок, я як бурячок оце став прозрачненький, я туди кидаю, натираю або ріжу кусочками моркву і цибульку свіжу. Теж туди кидаю, щоб був гарний бульйончик. Просто. І все, в принципі, борщ вариться дуже-дуже швидко. Ну, як годинка десь і борщик готовий. Після того я засипала зажарочку сюди і порізала капусточку. Хочу сказати, що я купила десь таку невеличку, ну таку капустинку, вона коштувала десь чотири долари. три там щось, три вісімдесят шість, така, ну величенька, можливо. Ну, така не зовсім прям велика, ну десь кілограма півтора. У мене пішло десь половинка її сюди я кинула. І вже коли вже прокипіла зажарочка, я туди кидаю капусточку. І все, капусточка закипіла, хвилинка дві прокипіло і виключаю. Все, борщик готовий. Туди потім я вже перед тим, як виключати, я кидаю різні там приправки, які хто що любить, хто там, ну хто який любить зелень, туди кидаю. І все, борщ готовий. Так що такий борщ український в Канаді. Але дивіться, далі в мене там стоїть морковка вариться. Зараз буде варитись, вона тільки-тільки починає закипати десь. І буде там, поставила я картоплю. Вариться картопля і морковка. Тоді ще я зварю собі десь п'ять яєць. От. І це в мене буде таке олів'є буде. Я вирішила, що зроблю якийсь собі такий салат. Можливо, олів'є, воно десь буде. Тому що в мене є ковбаса, в мене є кукуруза, я в олів'є кидаю кукурузу. У мене є огірок свіжий, є огірок маринований, туди трохи маринованого огірка, трохи такого, цибульки кину. І буде в мене салат. Заправлю майонезиком і буде в мене ще й салат. Тобто ось такі дві страви я приготую сьогодні. Ще хочу сказати, що ем, я замаринувала м'яско. Вчора була акція на м'ясо, і я вчора он, замаринувала ще такі стейки. Я їх замаринувала. Хотіла вам показати, дуже гарний мені подобається маринад.
Ось в такому маринаді я замаринувала їх. Ось в такому маринаді я замаринувала. І сьогодні, можливо, завтра я буду їх жарити. Ну, ось такий борщ. Ось те, що якщо про те, що я готую. Я нічого такого особливого не готую, щоб там... Відмінність хотіла ще сказати, якщо про борщ. Якщо про борщ, то хотіла, ось згадала тільки що, що моя хост, до якої я приїхала, Лін, вона готує борщ. Вона готує теж борщ, і коли вона, вона мене забирала з аеропорту в Галіфаксі, вона теж зварила борщ, але трошки вона готує його по-іншому. Вона не ку-, не кидає капусту. Вона замість капусти кидає листя буряка молодого. Ну, в моїй родині, мої друзі, ми нічого не готували з молодим, з молодим листям буряка. Нас його бабуся давала гусям. Так що, ну, ось така відмінність. Але борщ вона теж варить. Рідко варить, але варить. Вона в четвертому поколінні українка, тому українці не забувають про таку нашу національну national food е, український, як борщ. Так що борщ в Украї... в Канаді теж є. Ну, особисто я варю. З вас підписка, з мене нові цікаві відео. Бо я колись вже знімала про те, що я готую. Якщо цікаві такі відео, ну, буду знімати якісь рецепти. Можливо, ще якісь рецепти про те, що я ще ось робила недавно і пригощала своїх канадських друзів. Е, я робила шарлотку. Ну, так як я її роблю довгі роки. Всім сподобалось. Теж можу розповісти, якщо буде цікаво. Bye-bye! З вами була Світлана. Зараз відео піде в ефір. Тобто це почти прямий ефір. Все знаю, що відбувається, знаю, що відбувається в Запоріжжі. Знаю, що опять бомбили. Той, хто каже, що я говорю про те, що бомбили в Україні якось дуже весело, ну я не знаю, це ваше. Я не кажу про це весело. Мені не весело. В моїй Ой-ой-ой, гляньте, вже закипіло, зараз ми трошки збавимо. О-о-о. Бо вже, бачите, кипить. Так що скоро буде. Хто там, хто на борщ? Приходьте на борщ, бо це ж наварила і буду їсти сама. Ні-ні-ні, не сама. Я когось буду пригощати. Можливо, ще друзів якихось напишу, і хтось заїде на борщик трошки, теж нада, дам йому борщу. Так що ні, не весело. Дуже не весело те, що відбувається в Україні. Війна, війна вже одинадцятий рік. Те, що бомблять. Звісно, що найбільше мені болить, коли бомблять моє рідне Запоріжжя і Харків бомблять. Мені теж е, болить, тому що мої друзі там, тому що мої клієнти там. І це дуже важко. Іноді про це навіть важко говорити. Підтримка. Все, що можемо.